Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування по Україні по днях в період з сімнадцятого нуль третього по двадцять третє нуль третє. Ми з вами подивимося по всіх регіонах ввечері, по всіх областях в дев'ятнадцятій годині. Так що доєднуйтесь до мого прямого ефіру в дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. А зараз ми подивимося по днях загальну ситуацію для всієї країни. В які дні буде більше загроз, в які дні буде менше загроз. Сьогодні, до речі, сімнадцяте нуль третє записується відео в понеділок на годиннику одинадцята година ранку. Давайте ми з вами будемо дивитися. Я витягую сім карт на кожен день. Понеділок, вівторок, відповідно, з сімнадцятого по двадцять третє число на циганській колоді і на гральній колоді. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре, давайте ми з вами будемо приступати. Давайте ми з вами будемо дивитися, якою буде ситуація цього тижня, в які дні більше загроз, в які дні менше загроз, в які дні будуть відбуватися, можливо, якісь дуже важливі справи, події і так далі і тому подібне. Давайте ми з вами подивимося. Так, не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці. Можете пропонувати свої теми для прогнозувань в тому числі. Якщо є щось важливе, я це розгляну. Так, понеділок, дивимося. Понеділок, сімнадцяте число, якраз в понеділок записую це відео. Карта врача, карта лікаря, проблеми по здоров'ю. Подбайте про своє здоров'я. Десятка бубнова, карта грошей, карта благополуччя, карта якоїсь фінансової допомоги, збройної, матеріальної допомоги. В принципі, дуже великого негативу не бачу на цей день. Єдине, от карта врача, вона може говорити скоріше про якісь проблеми по здоров'ю, ну це може бути щось вірусне, сезонне, бо зараз теж помимо війни пишуть, що знову пандемія коронавірусу повернулася, грипу, тому бережіть своє здоров'я. вісімнадцяте число. вісімнадцяте нуль третє. Карта противника, близька присутність ворогів, активізація ворогів. Це погана карта, небезпечна, ворожі удари, ворожі атаки, агресія, провокації. Тут вісьмірка хрестова. Це теж карта сепаратизму, провокацій, ударів, боротьби. Тому це такі негативні карти. Вівторок – день поганий. вісімнадцяте нуль третє бачу небезпеки. дев'ятнадцяте нуль третє. Карта сокровища, карта грошей, хороша, позитивна карта. Ну, ця карта говорить про якісь інвестиції, про фінанси, про допомогу збройну, матеріальну. Це хороший день. Але знизу десятка пікова. Десятка пікова дуже небезпечна карта. Це карта терактів, це карта смертельних загроз, небезпек, ударів, агресії, атак дуже сильних. Тому я би сказав, що все-таки ситуація більше мінус.
Далі дивимося. Четвер. Карта священника падає. Хороша позитивна карта на двадцяте число, двадцяте нуль третє. Моліться, не забувайте просити захисту вищих сил. Дев'ятка бубнова карта щедрості. Знову ж таки, карта підтримки, карта матеріальної допомоги. Дуже багато фінансових карт падає, до речі, на цей тиждень, і це, по-моєму, хороший знак. Тому що тут фінанси, тут фінанси, тут фінанси, багато фінансових карт падає. Можливо, дійсно щось важливе Україні дадуть, або Україна щось здобуде важливе для себе, щоб триматися. Добре, далі, п'ятниця, двадцять перше число, дивимося. Карта ожидання, карта очікування падає. Валет хрестовий, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Далі дивимося. Наступне. Е, наступне, субота. Субота поганий день, двадцять друге нуль третє. Карта кладбища, вдовець. Погана карта, небезпечна. Смертельні загрози, смертельні удари, смертельні атаки. Погана карта. А знизу туз бубновий. Знову гроші. Дуже багато грошових карт випадає. Можливо, я, я не в курсі всіх новин, можливо, цього тижня має щось важливе в плані фінансування чи озброєння бути, бо щось мені так не, давно не випадало, от, дуже давно. От купа карт грошей. Одна, дві, три, чотири, п'ять грошових карт. Дуже багато фінансових карт падає. Але день субота поганий, тому що кладбище. І неділя карта тюрми, погана та небезпечна карта, закриті дороги, провокації, удари, агресія, атаки, шестірка червова карта сім'ї та родини. Подбайте про ваших рідних та близьких. Ну, я скажу так, небезпеки найбільше це вівторок, вісімнадцяте число. Далі дев'ятнадцяте число, середа, поганий день, теракти можуть бути. Далі субота і неділя, двадцять друге і двадцять третє. Чотири дня, мінус три дня більш-менш. Дуже багато фінансових карт наводять на думку про те, що, можливо, цього тижня буде щось дуже важливе в плані поставки зброї або якоїсь допомоги, або підписання якогось договору про співпрацю та співдопомогу, щось таке. Е, і я нагадую ще, досить важливо, хотів ще нагадати, що це загальний прогноз для всієї країни одночасно. Е, прогноз більш детальний буде ввечері по областях. Так що доєднуйтеся, чекатиму кожного з вас. Бережіть себе. Всім гарного та продуктивного тижня, побільше позитивних новин та емоцій. Молимося за якомога швидше завершення війни. Всього доброго, бажаю всіх благ, надіюся, вам допоміг отримати інформацію. І тепер бажаю всім гарного та позитивного тижня. Побачимось!